два слова про наше навчання, про наш сервіс. Хто як може своїми словами? Кратенько, для наших, для наших, для наших. Я тільки в школу Кігарю Васильовичу посмотрел точно так же кучу отзывов у сервісі, у людях, які здесь учились. І завжди у Ігорі Васильовичу звучить фраза Это професія, которая изменит вашу жизнь. Я пришел для себя в нелегкое время, Лично э, и так сказать хочу на своей школе испытать э, э, этот девиз, что эта профессия меняет судьбы, меняет жизни. И я надеюсь, что у меня все получится с помощью Еры Всевича все ну, и э, успехов процветания и ему э, учеников э, побольше, чтобы его не рад, не жалеешь, что попал на обучение э, Я не жалею, потому что за три недели обучения я набрался. Позитивних емоцій, я для себя відкрив нову, скажімо так, професію, починаю відкривати вот. і отримав кучу вдохнові. Дякую Спасибо вам. Спасибо. Саша, що ти Загалом всім задоволений, взагалі, підхід до навчання матеріальна база, оснащення, все доступно. Ну я хотів би сказати, якщо там порівнювати. Ну, як онлайн може і теж комусь підійде. Ну, якщо є, є вас можливість приїхати на очне навчання, я б радив їхати на очне. Все-таки зовсім трошки все по-другому. Е, так, загалом все сподобалось, е, все супер. Рекомендую.